Я дуже хотіла бути будівельником, я до цього йшла. Мені довелося зустріти цей хаос, якщо так назвати, в Криму. Сіла в останній потяг. На наступний день залізну дорогу вже потрапив туди снаряд. Перші, напевно, півроку це дійсно була депресія. Ми почали проєктувати, облаштовувати укриття. Вирішили зупинитися на меблях для укриттів. Ми розробили конструкцію за державними нормами. Якби я не прийняла цей крок піти на навчання, тоді, можливо, б всього, що я створила зараз, <laughs> не існувало.
Ось ці лавки дуже скоро поїдуть до одного із укриттів міста Києва. Бачите, які вони яскраві і ніби розмальовані, але ні, вони виготовлені із переробленого пластику. Саме так, усі ці меблі, і ці, і навіть ці виготовлені з переробленого пластику, в тому числі й того, що дуже часто лежить просто в нас під ногами. У цьому випуску «Незламних зі Сходу» ми розповімо вам, як донеччанка, переїхавши до Києва, відкрила студію дизайну інтер'єрів. А після початку повномасштабного вторгнення почала виготовляти меблі для укриттів із переробленого пластику.
Мене звати Ольга Лекова, я інженер-будівельник, архітектор, ментор, громадський діяч.
Ольга Лекова у 2014 році переїхала з Донецька до Києва через вторгнення Росії. Зараз вона власниця студії дизайну та будівництва “ARTSTUDIOLEO”, а також проєкту “Recast Plastic”.
Зараз ми вже запроєктували, збудували більше 100 тисяч метрів квадратних.
Те, чого вона досягла сьогодні – результат. Та він не давався легко. Щоб його досягти, Ольга, як і багато жителів Сходу, пройшла через складні випробування.
Моя кар'єра тільки почала розквітати. Я знайшла себе, я дуже хотіла бути будівельником, я до цього йшла, я вчилася на це, почала працювати з 18 років за фахом. І коли в тебе це віднімають, ну, дуже важко.
У Донецьку Ольга працювала в будівельній компанії, що спеціалізувалась на роботі з котеджними містечками. Але війну вона зустріла не в рідному місті.
Мені довелося зустріти все цей хаос, якщо так назвати, в Криму. В 2013 році я підписала контракт з будівельною компанією і курірувала там будівництво однієї гостиниці.
Ольга повертається в Донецьк, але там також уже було небезпечно.
Буквально тиждень вже стояли усюди блокпости, звідки з'явилися танки.
Типу, нова влада почала якось так розправляти крила. Ми побули там ще місяць-півтора і в серпні вирішили їхати. Сіли в останній потяг. А на наступний день залізну дорогу вже потрапив туди снаряд.
Приїхала в Київ Ольга з компанією, в якій працювала. Робота в неї була, але прийняття ситуації ніяк не приходило.
Рушиться все те, що ти збудував, в тебе починається депресія, а це перший рік, тим паче перші, напевно, півроку, це дійсно була депресія. Тому що тебе постійно-постійно тягне. Ти хочеш додому, ти починаєш, а як там твої друзі, а як там твої родичі.
Але жінці дещо допомогло. І якби не це дещо, мабуть, сьогодні Ольга б не мала всього, що вона створила за ці роки.
Чоловік прочитав статтю в інтернеті, що якась громадська організація, вони влаштовували навчання для того, щоб можна було почати свій власний бізнес. Якби я не прийняла цей крок піти на навчання, тоді, можливо, б всього, що я створила зараз, <laughs> не існувало. І з того часу почались, напевно, такі прекрасні часи.
Ольга з чоловіком створюють студію дизайну, роблять архітектурні проєкти, стрімко розвиваються, а їхня команда складається з рідних душею людей.
Команду створили також із переселенців Донецька, Луганська область. Згодом до нас доєднався один киянин.
Але в життя подружжя вже вдруге входить знайомий і дуже болючий досвід.
24 лютого ми вирішили вже нікуди не їхати. Тобто сенсу не було. Тим паче ми вже пережили це перший раз, ми вже знали, як це буде.
Ольга з чоловіком залишаються в Києві та досить скоро помічають проблему з облаштованістю укриттів і всією командою вирішують допомогти.
Ми почали проєктувати, облаштовувати укриття. Але коли ми їх почали дивитись, проєктувати, вийшла така нестиковка, що не було меблів, які нам необхідні для планування. Розробили конструкцію за державними нормами, почали шукати додаткове фінансування, тому що ми розуміли, що власних фінансів нам не вистачить для того масштабу, який ми хотіли створити. Ми подались на грант, ми виграли його, на щастя. Але потім дуже довго йшло розподіл цих грошей. За той час, поки нам ці гроші виділили, ми вже встигли 2 рази купити обладнання. Тут у нас панелі, які ми виготовляємо, з них ми робимо меблі. По суті, от зараз всі ці підуть на нове укриття в Суми. Є, умовно, зразки, просто які ми тестуємо різні види матеріалів, як вони працюють між собою, товщини ось це різні. Це ми робили Лаву тестували, вийшла така лава трансформер.
Це для того, щоб вона менше місця займала в укриттях.
Так, її також можна і для укриття використовувати, можна просто для вулиці використовувати, але ось ця стінка кріпиться до стіни, і тут вони між собою з'єднуються і виходять в таку довгу-довгу лавку.
Як ви придумаєте такі дизайни?
Чесно, ось конкретно ця лавка, це хлопці зробили не по кресленню моєму.
Ой, які...
Це помилка виробництва, яка вийшла от в таку прикольну штуку. Ну, за це я їх не буду сварити, <laughs> але вони молодці.
Команда Ольги використовує для виготовлення меблів лише безпечні види пластику. Частину сировини для переробки приносять люди, але в основному компанія закуповує ось такі гранули, які потім переплавлюються на панелі.
Це дробарка. Тут ми переробляємо сировину, яку приносять нам люди. Це те, що вони наносили. Ще це не відсортовано, це сьогодні приїхало. Це сьогодні будемо дробити ПП от зараз. Це трошки отут відсортували. А ми подрібнюємо його. Тобто це один із етапів переробки. У нас переробка механічна, це тут, це перша переробка, і потім термічна, це на пресах. Тобто у нас вона, скажімо так, з завершеного циклу йде.
Цей пластик використовуватиметься як декор у панелі. Основа ж для переплавлення – це ось такі гранули, які Ольга важить і буде змішувати з кольоровими вкрапленнями. А тепер Ольга відправляє сировину в спеціальний прес, який переплавить пластик.
Обережно для того, щоб не змістити те, що ми вже зробили візерунок. Тобто засипаємо основну масу.
Ось так ми й отримаємо панель, яка в майбутньому стане стільцем чи лавою для укриття.
Якщо ми переробляємо пластик, то лише так, щоб його можна було повторно переробити. На кожному своєму виробі ми ставимо маркування пластику, з якого ми це зробили, ставимо назву компанії для того, щоб в разі, або якщо річ зламається, або вона умовно там набридне, вони захочуть її виконати, щоб вона повернулася до нас, тобто це основа циркулярної економіки, і ми її переробимо наново в якусь іншу річ.
А взагалі стандартні меблі для укриттів, наскільки я розумію, це ось такі лави, які складаються до стіни.
Так, складаються до стіни. Ще в нас є двоповерхове ліжко. Ну, ось воно так розкладається. Тобто, в принципі, Доволі потім складається там крючки. Це у нас дитячі комплекти для дитячих садочків, столи і стільчики. Столи вони розраховані також по висоті для того, щоб на них можна було сидіти, лежати і з'єднувати між собою, щоб також було додаткове місце.
Пластик для саме укриттів, він є більш надійним, ніж якісь інші матеріали через вологість, напевно, там більш стійким.
Так, вологість ми саме пластик і обрали, тому що він не боїться вологи. Тобто, якщо ми кажемо там за ДСП, то якщо це вологе приміщення, то десь так місяців за 6 цих меблів вже просто не станеться. Ну, а другі будуть купувати, не будуть, тут же питання.
Ви проводите екскурсії для дітей, і вони мають можливість в тому числі щось виготовити своїми руками або попросити вас виготовити на замовлення.
Угу. Так.
От я бачу, якраз якісь є макети, що це таке і для кого.
Так, це годинник. Ще тільки вирізала, його нічого не обробила, не зробила, але це в подальшому це годинник.
Цей оригінальний виріб – результат творчості школярів, які нещодавно приходили на екскурсію до Recast Plastic. Таким чином Ольга навчає молоде покоління турбуватися про екологію. Ну, після того, як діти вже побачили, як з пластика виробляються меблі або різні речі, вони все-таки залучаються до цієї екологічної тусовки. І я бачила, що у вас там прямо є такий зібраний мішок сміття.
Вони долучаються, вони запрошують своїх батьків, змушують батьків сортувати, запрошують їх сюди на екскурсії, тому що багато дітей після екскурсії ходять, а можна ми прийдемо з батьками? Їм це треба побачити. <laughs> Приходьте, будь ласка.
Ольга говорить, що зараз уже відчуває себе киянкою, хоча згадки про Донецьк навіюють легкий смуток. Підприємиця й далі працюватиме над своїми проєктами, і ми переконані, що вона знайде чим іще здивувати. Друзі, на цьому все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, а ми побачимося з вами уже наступного тижня в наших наступних випусках.